Ще однією кислолюбивою культурою, яка вирощується в нашому розсаднику, є брусниця. Ми вирощуємо два сорти – це корал та руно білявське. Зараз я вам покажу, як виглядають ось однорічні саджанці. Це маємо ось такого вигляду сорт корал. Це, до речі, ремонтантний сорт, він квітує, починаючи з літа і до пізньої осені. Як бачите, на кінчиках ще є бутони і ось такі ще малесенькі ягодки. Цей сорт дуже гарно використовувати не тільки як для ягід, а також його використовують у декоративних цілях. Коли сформувати такі красиві невеличкі кущики, і оця ягідка, вона почервоніє, і зимою це буде кущик весь вкритий ягодами. І він з-під снігу буде так дуже красиво виглядати. Квітки, зазвичай, вони на верхівках оцих пагонів, тобто на наступний рік вони вже у вас будуть квітувати. Другий сорт – це звичайний, він не ремонтантний у нас. Називається сорт Руно. Також має досить велику ягоду, яка достигає в кінці осені. Також в цьому році маємо невеликі кількості двохрічні та трьохрічні саджанці цієї культури. Тож, кого зацікавило, звертайтеся за телефоном або в роздріб можна придбати в інтернет-магазині нашого розсадника.